Так, в одному із пологових будинків Одеси відбувається евакуація до бомбосховища. Сюди під час повітряної тривоги спускаються вагітні, породіллі, а також лікарі та медперсонал. Разом зі своїм чоловіком в укритті чекає відбою Аліна Калініна. Тут вона годує свою доньку Лію. Дитину сюди спустили у спеціальному кріслі.
Ці переноски, то є автокрісло, вони досить важкі. І коли жінка тільки народила, їй важко то переносити. Звісно, персонал допомагає, але на всіх не вистачає, щоб то зробити оперативно, то деяких батьків прохають залишитися у квартирі, ой, у квартирі, у кімнаті з дружиною і допомогти їй спускатися.
Донька подружжя народилася на День прапора двадцять третього серпня. Пологи пройшли спокійно, каже її мама Аліна Калініна.
Персонал лікарні. А лікарі, акушери, медсестри, а все було настільки добре і комфортно, що я з цього приводу не переживала. І така сама підтримка, вона продовжувалася протягом всього мого перебування в пологовому будинку. Тобто, і коли вже після народження і на День Незалежності почалися активні тривоги, і ми раз за разом спускалися у бомбосховище, то завжди розуміли, що нам допоможуть знести дитину, якщо там, наприклад, чоловік не може наразі допомогти, а допоможуть заспокоїти, якщо дитина дуже плаче.
Світлана Куткова чекає двійню – хлопчика і дівчинку. Згадує, що найтяжча ніч була двадцять четвертого серпня, на День Незалежності.
Вісім разів ми спускались, це було дуже тяжко. І підніматись вверх, тому що в мене так вони стоять, що вона давить на нього, і потім живот, живіт потім починає боліти. Ну, дуже тяжко. Війна ця робить людям жахливі речі.
Усього за півроку війни у цьому бомбосховищі з'явилися на світ п'ять дітей. Чотири жінки народили самостійно, ще одна за допомогою кесаревого розтину. Для цього тут облаштували операційну та пологовий зал.
З цієї сторони в нас є ліжко, на якому проводяться ем, пологи, е, столик для акушерки. І е, пацієнтка, яка знаходиться в пологах, вона знаходиться на цьому ліжку, біля неї знаходяться акушерки, лікуючий лікар, ну і весь необхідний персонал. Е, Тут знаходиться вся необхідна ем, е, м- е, медикаменти, які необхідні, розхідний матеріал, який необхідний для пр- проведення пологів. Далі у нас є вся наркозна апаратура, це вже безпосередньо для проведення кесарського розтину.
Бомбосховище розраховано на сто п'ятдесят людей, каже медичний директор пологового будинку Дмитро Железов. Тут є система вентиляції, два аварійні виходи, туалети, запас питної води, їжі, медикаменти. Окрім цього, облаштована спеціальна палата, в якій вагітна перебуває до чи після пологів.
Палата післяопераційного перебування, а коли жінка в пологах, вона тут знаходиться до того часу, коли вже непосередньо буде е, процес ізгнання плода. І також ми маємо тут палату інтенсивної, дитячу палату і палату інтенсивної терапії для новонароджених. Облаштовано усім необхідним, як ви бачите. Тут і кювези, і монітори, і інфузомати, все, що потрібно, все є.
Ольга Лапшина, Сергій Романенко. Новини на Суспільному. Одеса.